Я поїхала з Німеччини і радію, бо я не бачу сенсу будувати зараз своє життя там, намагатися, щоб через п'ять, три, п'ять років, коли ця партія виграє, мене відправили просто кудись додому. Я краще буду в іншій країні. Розумієте, переживають не тільки українці, які там зараз, а й українці, і інші люди, які отримали вже громадянство Німеччини. Вони так само переживають, бо вони не корінні німці, і в них також можуть бути проблеми. Кожен тепер переживає за себе, за свою дитину в школі, як до неї будуть відноситися. Бо булінг, він є, він існує. Отже, ці вибори показали мені тільки те, що я зробила правильне рішення, коли поїхала з Німеччини. Мені дуже шкода. Я в шоці, що таке виходить. Моя німкеня сусідка каже, що їй боляче за те, що коїться із країною, і вона вважає, що за цю партію голосують тільки тупі люди. Але ж подивіться, скільки зараз тоді тупих людей в Німеччині, які не розуміють, які наслідки чекають після того, як ця партія.